У Криворізькому науково-дослідному інституті виготовляють буржуйки для Збройних сил України. Фермери з Донеччини евакуювали свою справу у різні частини України. Дружина вивезла сир до Дніпра, чоловік – кіз на Волинь. У Кривому Розі мобільні бригади слідкують за дотриманням режиму економії електроенергії.
П'ятеро співробітників Криворізького науково-дослідного інституту щодня працюють над виготовленням буржуйок для Збройних сил України. Для цього використовують метал 5 міліметрів.
Ну, спочатку ми рубаємо по определеного розміру метал, а потім ми з цього металу ми робимо, ну, на вальцях робимо труби і, ну, катаємо. А потім ми вже проводяться зварювальні роботи. Ми ставимо ще пластини зверху, щоб вони могли їжу гріти і сушити свої взуття. Ми виготовляємо різних конструкцій. Є буржуйки, що можна топити дровами, є буржуйки, що можна там топити ще вуглем. Туди. Вони є горизонтальні, є вертикальні у нас.
На виготовлення однієї печі йде 2-3 доби. Використовують обладнання, яке є в інституті, а саме машину для вальцювання, тобто обробки металу тиском та гільйотину. За словами директора інституту Вадима Щокіна, робити буржуйки почали 2 місяці тому.
Ми виконуємо замовлення наших промислових підприємств. Разом з тим зараз є потреба у армії, у пічках, тому ми освоїли технологію виготовлення цих печей, і наші співробітники після роботи залишаються в інституті і виконують всі завдання від наших Збройних сил. Наразі ми підготували вже більше 20 пічок, передали їх на фронт. Процес роботи триває. Волонтери нас забезпечують матеріалами.
Військовослужбовці як виражають подяку, що від цього, що, тобто зараз іде дожді йдуть, слякоть, ну, треба обогрівати, і щоб їх було тепло.
Протягом тижня тут планують виготовити ще 5 печей. Їх також передадуть військовим. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
У Кривому Розі створили 19 мобільних груп. Вони слідкують за дотриманням режиму економії електроенергії. Патрульна поліція, працівник Служби безпеки України та представники райвиконкомів розпочинають перевірку о 18:30. За кілька хвилин роботи група у Довгинцівському районі виявила першого порушника. На одній з аптек сяє вивіска. Власнику видають припис та рекомендують вимкнути освітлення.
Вас не заставляють,
Я виключу, ну я не знаю, ну,
вас просять оце зверху цей фонарь, який освіщає рекламу. Будь ласка, його треба виключити.
я тільки ступенечки.
За словами Ігоря Ратінова, голови Довгинцівського райвиконкому, бізнес отримав повідомлення щодо запровадження режиму суворої економії електроенергії. Тих, хто його не дотримуватиметься, вимкнуть від електромережі.
Ми дивимося на наружні носії, а саме рекламні носії, або у когось є будь-яка, як я казав, ілюмінація, яку треба відключити. Тому сьогодні ми відпрацьовуємо, сьогодні ми просимо відключити. Якщо нас не чують, ми будемо це робити самі. Люди повинні розуміти нас з першого разу. Ми працюємо для всіх нас, для нашої країни, для нашого міста. Це стосується всієї України. Тому я вважаю, що один раз ми сказали, другий раз ми відключаємо самі.
Дві мобільні бригади, що працювали на території Довгинцівського району, перевірили 1207 об'єктів господарювання та видали 867 приписів. 70 порушників вже знеструмили. Про це повідомив Олександр Вілкул, голова міської військової адміністрації. Також мобільні групи перевірятимуть і дотримання режиму економії мешканцями житлових будинків та приватного сектора. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
198 вулиць перейменували у Кам'янському та СМТ Карнаухівка. В Південному районі нові назви змінили 94 вулиці, в Заводському районі оновили 56 назв, в Дніпровському районі 32 назви. Загалом в Кам'янському 760 вулиць. Спеціальна комісія, до якої входили історики, освітяни, громадські організації, обрала для перейменування 220 вулиць. Після консультацій кількість топонімів, які перейменують, зменшили до 198. За фінальні назви вулиць мешканці Кам'янського голосували на платформі електронної демократії Едем.ua. Обирали назви понад 2 місяці, але, за словами начальника відділу комунікацій Кам'янської міської ради Ігоря Задорожнього, не всі мешканці міста задоволені перейменуванням. Люди надсилають скарги про те, що через відсутність інтернету вони не мали змоги проголосувати. Наразі всі ці скарги розглядаються у міській раді.
Надання пропозицій був в електронній базі, в чат-боті, в Фейсбуці, через заяви. Пропозиції десь були десь близько місяця. Основним принципом перейменування було або вулиця, то повинна вносити якесь таке нейтральне названня, як, наприклад, Зіркова там, або історичне. На жаль, історичні назви в нашому місті вулиці мали, ну, такі назви, які, ну, у нас одну вулицю <laughs> Невінчана намагалися назвати. Ну, чому Невінчана? Ну, це історія, ну, вона, ну, так би не сучасна.
Ганна Кириченко очолює ОСББ «Каштан-41». Це об'єднання з кількох багатоквартирних будинків, збудованих 30 та 60 років тому.
Тому виникає нагальне питання в підвищенні надійності електропостачання в наших будинках. Це не пов'язано лише з війною, це загальна потреба, тому що коли ми будувалися, потужності були менші, споживання було меншим. Зараз збільшилось споживання загальне. Тому ми підвищуємо надійність наших мереж. Коли ми ставимо енергозбережучі пакети, склопакети, ми економимо майже 40% тепла і електроспоживання зменшується. Тобто ми вигадуємо подвійна вигода.
ОСББ «Прометей КР» модернізувала електрощитову. Зараз за рахунок участі в програмі «Теплий під'їзд» сподіваються отримати енергозберігаючі склопакети на вхідні двері та вікна.
Ми зробили енергоефективні світильники у під'їздах, які вмикаються, вимикаються тільки коли людина там є. От, також ми повністю замінили наші електромережі у будинку. Тобто ми вже не боїмося, що десь щось буде нагріватися і може виникнути пожежа. Ми цього вже не боїмося, слава Богу.
Керівниця ОСББ РКР «5 зірок» Світлана Остапчук каже, будівля п'ятиповерхівки збудована 43 роки тому. Також має проблеми з електропроводкою. Збільшення навантаження на електромережі приводило до аварійних відключень. Їх довелось заміняти. Зараз у будинку модернізують електрощитову. Вартість проєкту 200 тисяч гривень.
У нас дуже часті були аварійні ситуації, на жаль. Зараз ми цю проблему вирішуємо. Розпочали зі щитової у підвалі, потім піде розводка по всьому будинку. Так що це зараз питання в пріоритеті, тому що зниження температури теплоносія від теплоцентралі, ми будемо вимушені догріватися електроприладами. І саме тому ми зараз і розпочали ці ремонтні роботи, щоб уникнути аварійних ситуацій по нашому будинку.
Кілька років тому у будинку повністю замінили систему теплозабезпечення, встановили склопакети, енергозберігаючі лампи. Це дозволило скоротити рахунки за електроенергію з 800 гривень на місяць на 80. Наразі спільно з містянами з сусідніх будинків облаштовують укриття, встановлюють там буржуйку та модернізують систему вентиляції повітря. Віктор Мугоров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Справу з виробництва ми розпочали уже у 16-му році. А до 14-го жили у Донецьку і займались бізнесом. У нас було дві бази, ми торгували ковбасами, сирами чужими.
Ну, у 14-му сталося так, що вимушені були виїхати. Думали, що там на тиждень, на два. І так залишились. Але ж ми виїжджали у 14-му в свою хату у Костянтинівському районі, у село, село Іванопілля. І коли вже ми там залишились, то село набрали ми тоді собі і качок, і гусей, і свиней, і перших 6 кіз купили. І на тому не зупинялись. А на 22-й рік у нас вже було більше 100 дойних кіз. Ми в 17-му році збудували сироварню. Завдяки грантовій програмі виготовляли дуже багато різноманітної продукції. Кефіри, йогурти, ряженки. У нас біля 100 найменувань було різних і сирів. І також ми виробляли ковбаси сиров'ялені, балики, домашню ковбасу, печінкову, кров'яну, напівфабрикати. Плани були, звісно, грандіозні, але ж війна, вона зруйнувала в другий раз для нас усе. Як тільки зранку почули, і чоловік сказав: збирай речі, забирай дітей і відправляйся. Зараз так розкидані по всій Україні. Чоловік з козами у Луцьку, я з сиром і з нашими смаколиками у Дніпрі. Син ще вдома залишається, невістка з онучкою на Західній Україні. Зараз є плани і у Дніпрі відкрити сироварню. Чоловік збирається там у Луцьку сир варити і делікатеси починати робити.
Цей сир привезений з Донеччини, він ще на витримки, він з липня місяця. В принципі, його можна вже вживати, але харчові характеристики з'являються пізніше. Там в мене є сири рік, півтора і до 2 років.
Хочеться додому, хочеться вже перемоги. Як буде перемога, все владнається, бо ми ж ніколи не здаємось.
Прапор суші для допомоги ЗСУ. У центрі Дніпра влаштували акцію. Приготували 5 тисяч синьо-жовтих ролів. Підготовка зайняла 2 дні. Над стравою працювали 15 кухарів. На зібрані кошти організатори планують купити квадрокоптер для військових, а також продукти для нікопольців, які потерпають від щоденних артобстрілів.
Це українські ж суші, вони зроблені винятково з українських продуктів. Вони майже веганські, там сир, болгарський перець, огіречок і рис.
Збираємо на квадрокоптер для однієї з розвідувальної частини наших військових. Коштує він в повній, як кажуть, комплектації близько 110 тисяч. Ми сьогодні продаємо суші, збираємо також, ми там ще до нас долучаються наші юнацькі школи, які виготовляють також поробки, щоб зібрати як можна більше коштів.
Придбати суші могли усі охочі. Вартість чотирьох штук – 50 гривень.
Це дуже гарно виглядає, і я думаю, це дуже смачно, тому допомагаємо кожен як може.
Місяць здоров'я.
Дуже гарні і жовто-блакитні. Я просто з роботи їхала, мені якраз в ту сторону. Думаю, що тут такий день, таке інтересне, гарне таке.
Захід організували в рамках фестивалю «Be Healthy», який продовжиться ще місяць. Увесь цей час збиратимуть кошти, що також підуть на допомогу ЗСУ.
Малювати Ліза почала 2 роки тому. Нині вона авторка одного із зображень в укритті. На стіні малює петриківський розпис.
Це дуже багато часу, щоб навчитися малювати.
Ескіз малюнку спочатку був невеликим. За задумом він мав зайняти тільки частину стіни. Втім, згодом вирішили малювати більш масштабно та додавати нових деталей.
Ми хочемо розмалювати всю тут кімнату і трохи дати малюнку на сходах. А спочатку сходів намалювати ластівку, яка вривається у нас на свободу і символізує як таку вільну тематику, що це буде така свободна ластівка у нас, яка виривається з нашого підвалу.
Ескіз іще одного малюнку запропонувала Карина. Дівчина намалювала у сховищі панораму Дніпра, на яку дивиться собака. Розповідає, малювати на стіні було незручно, втім результатом задоволена.
Треба, щоб було розмальоване, щоб було гарніше. Заходиш в бомбосховище, там стріляють, а тут гарно. Треба, щоб був такий контраст. Зараз такий час, треба з чимось розвлікатися, малювати, співати, не боятися, вірити. Найголовніше – це просто мати бажання і не боятися, <laughs> що осудять за неправильний малюнок.
Ідея розмалювати стіни бомбосховища належить дітям, розповідає викладачка образотворчого мистецтва. Вихованці позашкілля розробили ескізи, а згодом перенесли малюнки на стіни.
Було дуже багато у нас таких пропозицій. Ми зробили небольший кастинг і вирішили, що на даний момент те, що у нас намальовано, це такий оптимальний варіант. Вони надихають дітей на творчість, по-перше, дають, мабуть, більше позитиву і впевненості, що завтрашнього дня.
Прикрашати стіни тимчасових укриттів вирішили вихованці різних позашкіль Дніпра. Малюнки з'явилися вже у 5 закладах. Катерина Нічик та Ольга Кім. Новини на Суспільному. Дніпро.